Гаразд, друзі, це Harris Sultan. Я не християнин і не люблю жодну релігію. З роками я захопився доброзичливою і мирною сутністю християнства, раніше ігноруючи це. Ось ми й тут. Я не переходжу в християнство, прийму релігію лише за наявності доказів її істинності. Але одна річ, яка завжди мене турбувала: чому християни настільки миролюбні, що навіть не відстоюють те, що по праву їм належить? Вибачте, можливо, в мені ще є трохи мусульманина. Я вірю в те, щоб давати відсіч. Я вірю в те, щоб відстоювати те, що по праву твоє. Я не вірю в те, щоб підставляти іншу щоку. Мене це не зачіпає, бо я хочу, щоб християни відстоювали свою країну та давали відсіч. Це наші цінності, і ми рішуче їх захищатимемо, якщо треба. Отже, Партія Незалежності Сполученого Королівства, яка є правоконсервативною партією у Великій Британії, збиралася провести марш «Прогулянка з Ісусом». Поліція Метрополітен заборонила його, не бажаючи образити мусульманських господарів. Скотленд-Ярд зупинив марш Партія Незалежності Сполученого Королівства у Східному Лондоні, побоюючись реакції місцевих мусульман. Мусульмани ще навіть нічого не заявили. Ми не дозволимо провести цей марш. Але поліція метрополітену наперед визнає, що це образить мусульман. Ось які вони слабкі та підкорені. Демонстрація прогулянка з Ісусом. Що в цьому поганого? Мусульмани люблять і поважають Ісуса. Вам теж слід приєднатися до маршу, але вони цього не зроблять, бо їм не важливий Ісус, лише Мухаммад. Так, у них є власний персонаж – Ісус, який не схожий на Ісуса християнства, тому для них важливий свій Ісус, а не християнський. Поглянь на цей допис поліції Метрополітену. Ми впевнені, що зустріч протесту Партія Незалежності Сполученого Королівства з опонентами, враховуючи наявну інформацію та попередні інциденти, ймовірно призведе до насильства та заворушень. Чому вони так не чинять із мусульманами на мітингах? Чому їм дозволяють скандувати шаріат для Великої Британії? Чому дозволяють проросійські мітинги?
Якщо Захід так шкодує ізраїльських сіоністів, чому їм не виділять місце в Німеччині? Чому ви не їдете до гітлерівського Бангалору і не влаштовуєте там окупацію? Тоді вони зрозуміють, хто ці люди. Чому кожні кілька сотень років цих сіоністів знищують? Тому що Гітлер знав, як мати справу з цими людьми.
Це тому, що вони знають, що корінні британці – мирні люди, вони не влаштовуватимуть серйозного насильства чи безладів. Чи не варто утриматися від проведення заходу тут за цих обставин? До речі, це місце Тауер Гамлетс, який є осередком ісламського екстремізму. То чому мусульманське населення Британії таке агресивне і жорстоке, і всі їх бояться? Чому? Це тому, що мусульманським інфлюенсерам, таким як Мухаммад Банкрупт, Хіджаб і Ділдобой, дозволяють відкрито, безперешкодно й хизуючись, поширювати свою отруту. Послухайте, Ділдобой, що він каже? Ці хлопці навіть не вважають за потрібне говорити це завуальовано. Знаєте чому? Тому що вони знають, що наші уряди боягузи, чи це Австралія, чи Британія, скрізь одна й та сама історія. Кієстама Шобана Махмуд. Вони могли б легко зупинити цих людей, адже мають закони проти мови ворожнечі, але ніколи цього не роблять.
У мене є поняття уми, тому ми не повністю віддані ідеї національної держави.
Ми віддані глобальній мусульманській спільноті, незалежно від того, газійці це, сомалійці чи інші. Нам байдуже до ідеї національних держав, таких як ВеликаБританія. Але ці безсоромні кретини цілком нормально користуються силою британського паспорта. Для них нормально цим хизуватися і подорожувати будь-куди у світі. Використовують свободу слова, яку їм надала ідея національних держав. Якщо їм це не підходить, вони можуть назвати це зрадою. Треба повернути закони про зраду. Це справжня сміливість, справжня бравада. Подивіться на нього, як він там сидить. Це самовдоволене, огидне створіння. Як він сидить там так хвастливо. Це тому, що він знає, що у нашому уряді є боягузи. Це тому, що він знає, що у наших урядах є боягузи. Вони нічого не зроблять. Якби я був міністром внутрішніх справ Британії, гарантую, через 6 місяців усі питали б, як високо стрибати. І я не використовував би жодних насильницьких методів, я не катував би їх, я не використовував би методи Хаменеї, Сі Цзіньпіна чи Путіна. Депортація і все. Ми не втратимо людяність, щоб поставити цих людей на місце.
Хтось із вас не поклоняється державі? Скажіть, чи є тут хтось, хто поклоняється у Британії? Чи є тут хтось, хто поклоняється державі?
Що, підміна понять? Дотримання законів країни, в якій ти живеш, не є поклонінням державі. Ти, dickhead, віддав бета державі.
Звісно, ні. Такої сутності не існує, яка була б цього варта. Іншаллах, дочекаємось цього. По-друге, іслам не так діє.
Не приписуйте це мусульманській країні, практикуйте там. Вони кажуть: о, ви нас бомбите, не втручайтеся в наші інтереси, не намагайтеся знищити Ізраїль чи атакувати наші будівлі, і ми вас не чіпатимемо.
Ми вірні Аллаху Субхана ва Таала, пророку і віруючим. Тут наша вірність, звідси прийде перемога і визволення.
Це питання не лише вірності пророку, релігії чи мусульманській спільноті. Звідти прийде перемога. Що вони мають на увазі під перемогою? Тобто завоювати вашу землю, підкорити вас і встановити прапор ісламу. Вони говорять про це відкрито. Це не загадка, я нічого не додаю. Що це означає? Звідси перемога? Яка перемога?
Це проблема для тих, хто вважає, що слід поклонятися державам. Приклад: Томмі Робінсон, який зібрав 150 тисяч людей у Лондоні.
Так, 3 мільйони людей, звісно.
Хтось пам'ятає? Хтось із старших. Ви коли-небудь пам'ятаєте марш ультраправих у ваші часи, на якому було 150 тисяч людей у Лондоні? Це було легке завдання для нього, це було легке завдання для нього.
Він усвідомлює свій страх. Попереду ще мільйони, час майже вичерпано. Тебе депортують, дил до бою. Тебе депортують, принизять і виженуть. А всі твої друзі будуть благати їх. Нам байдуже до умми. Це була бравада для підтримки своїх. Ми програли, не виганяйте нас, не хочемо повертатися у наші країни. Ми ненавидимо там жити, не виганяйте нас туди. Ось що вони скажуть.
Так, всі ці прапори, які ви бачите, підніміть наш прапор. Але якщо говорити про рішення, я думаю, що той факт, що нам вдалося отримати 4...
Я не монтував це відео, тому воно виглядає уривчастим. Я буду уважним і вкажу, якщо щось здасться некоректним.
Я вважаю, що той факт, що нам вдалося отримати 4 незалежних мусульманських депутатів, є гарним показником, і ми повинні прагнути до більшого. Майбутнє не з лейбористами. Поясню чому.
Він відданий ідеї мусульманської спільноти, а не ідеї національних держав. Чи припустимо застосовувати демократичні засоби, що виникли завдяки ідеї національних держав? У халіфаті виборів немає. Чому ти туди не поїдеш? Поїдь до Афганістану. Він фанатіє від Афганістану, дуже сильно. Поїхав до Афганістану. Він і його інший друг, Салех, як там його, Мухаммад Салех. Він теж туди поїхав. Що сталося? Чому ти не підеш і не спробуєш взяти участь у виборах там? О, розумію, ти не можеш брати участь у виборах у справжній мусульманській країні. О, розумію, зрозуміло. Бачиш, який лицемірний цей перевертень. Бере лише вигідне, а решту безсоромно відкидає. Наші уряди нічого не роблять. Іншого виходу немає. Поверніть закони про зраду, поверніть закони про зраду, поверніть смертну кару.
Цього б і не сталося. Як я казав, не довелося б їх катувати чи страчувати. Ми так не робимо, ми вже минули темні віки. Але у нас є інструмент позбавлення громадянства, такий чудовий інструмент. Ви знаєте, як Трамп називає тариф найкрасивішим англійським словом? Я кажу, що позбавлення громадянства – це найпрекрасніший принцип. У західних країнах прекрасно. Я розумію, чому ідея позбавлення громадянства дратує людей. У темні часи їх виганяли у вигнання. І знову ж таки, тому що ми пройшли довгий шлях від тих темних часів, від жорстокого середньовіччя. Ми більше так не робимо. Деякі з цих правил справді мають сенс. Я думаю, що вигнання краще за вбивство чи страту. Тож, якщо ти можеш сказати: «Гей, знаєш що, вибач, ти становиш загрозу нашій соціальній згуртованості, ти не підходиш для нашого суспільства, ми змушені вигнати тебе. Ми не хочемо, щоб наша країна стала такою, якою ти її бачиш. Або ти сядеш на 20 років, або ми позбавимо тебе громадянства, і ти поїдеш. Це теж непогана ідея. Дайте їм надзвичайно довгі терміни ув'язнення. 20 років, 30 років, або відмовся від громадянства і повертайся назад. Вони погодяться на це миттєво.
Політика. І особливо в таких містах, як Бірмінгем, є близько 20-25 виборчих округів, де мусульмани, якщо вони об'єднаються, можуть буквально стати тими, хто вирішує результат виборів. Це не означає, що це рішення, але це принаймні гучніший, більш принциповий голос у Палаті громад, якби не було Мухаммада Аюба. Як ти думаєш,
Дивно, як лейбористська партія підлаштовувалась під цих людей заради голосів. Те ж буде і з демократами в Америці. Якщо ці ідіоти в Америці гадають, що впустивши сектантських племінних людей і давши їм громадянство, вони стануть їхніми виборцями назавжди. Тоді в мене є прибережна нерухомість в Афганістані, яку я можу вам продати. Це не працює. Їхні діти, які говоритимуть з місцевим акцентом, які розумітимуть систему, створять свої власні маленькі племена, і їм не буде діла до лівої політики. Ти вважаєш, що люди, яким ти багато років допомагав, підтримують пролесбійки, гей, бісексуали, трансгендери, квір-трансгендерну політику? Вони тебе ненавидять, а ти – правих у своїй країні, консерваторів і християн. Ці хлопці набагато консервативніші, радикальніші та правіші, ніж твої співвітчизники, правда? Лейбористи з'ясовують, що цим людям не подобається їхня партія.
Мухаммад Аюб, ти думаєш, що є Юбан? Якби не було Юпана, чи заборонили б Маккабі?
Ні.
Давай будемо чесними.
Ти маєш рацію.
Якби в його окрузі був депутат-лейборист, чи приїхала б Маккабі грати проти їхніх уболівальників?
Звісно, вони би приїхали, ти ж знаєш, вони би приїхали. Це тому, що у вас був незалежний депутат, і тому, що у Вест-Мідлендсі був більш-менш пристойний головний констебль.
Більш-менш пристойний. Так, якийсь слабак.
Я не можу сказати, що хочу хвалити поліцію.
Ти не хочеш хвалити поліцію. Бачиш, вони зробили все, що від них хотіли, а ти все одно не хочеш їх хвалити. Хто той боягузливий комісар поліції з Бірмінгема, що заборонив фанатам Маккабі Тель-Авів? Дозволь мені тобі пояснити, ти не здобув жодних плюсів. Для цих людей ці люди дуже догматичні та ідеологічні і дуже тверді у своїй ідеології. Вони тебе не люблять, скільки б ти перед ними не прогинався, вони тебе не люблять. Вони не потиснуть тобі руку, і щойно у них з'явиться можливість тебе позбутися, вони це зроблять. Дочки спитають, де ти був, коли ці люди все захоплювали? Ти скажеш, о, я задовольняв свою домінатрікс-фетиш. Ось хто ти є.
Я не з тих, хто хвалить поліцію. Якщо ти не займаєшся жодною діяльністю дава, ісламським активізмом, адвокацією чи будь-якою роботою для поширення ісламу в цій країні, тобі не варто тут бути. Дотримання ісламу не повинно бути легким круїзом. Аллах випробовує улюблених. Він любить людей Хашама і Гази, любить їх.
Він любить людей Гази. Який психопатичний Аллах. Їхні діти гинуть від вибухів, кінцівки розлітаються навколо. Аллах має свій спосіб показувати любов. Який психопатичний Аллах. Ці люди введені в оману, тому вони небезпечні. Вони настільки впевнені у своїй омані, що жодна кількість здорового глузду не може перемогти в їхньому суді. Ніхто не може змінити їхню думку. Ось наскільки серйозно введені в оману ці люди. Ми спостерігали за бездомними і божевільними з плакатами про близький кінець. Старі голлівудські фільми зображували таких людей, як тих, хто вже давно так чинить. Вони просто божевільні, з ними неможливо домовитися зараз. Це була карикатура або стереотип у християнському світі чи в західному світі. Весь мусульманський світ такий. Кожен мусульманин скаже: день суду близько, Аллах нас випробовує. Вони настільки впевнені у своїй ілюзії, що це лякає і робить їх страшнішими за китайців чи росіян. У Китаї та Росії людей контролюють страхом перед деспотом при владі. Але ці хлопці – зомбі.
Філістимляни. Він любить народ Ашаму і Ємену. Машаллах та варакаллах, ти відданий підняв джихад. Вони вже довели Аллаху Субхана ва Таала свою готовність жертвувати заради нього. Це ми повинні це довести, це ми повинні мобілізуватися.
Білі британці – це наші співгромадяни, ми є частиною глобальної мусульманської умми, але наші місцеві суспільства – це наші власні.
Він каже, якщо щось добре, напевно, це чийсь умисел.
Так відбувалося не раз. Протягом історії Кум відкидав своїх пророків.
Отак, ось тобі й маєш.
Тож, чи хочуть патріоти приймати нас чи ні, мені байдуже, мені абсолютно все одно.
Тобі стане не все одно, коли вони схоплять тебе за комір, скасують твоє громадянство і відправлять у зворотному напрямку квитком в один кінець. Він з Бенгалії чи Афганістану. Куди б ти не поїхав, тебе повернуть. Тоді тобі стане небайдуже, тоді це й трапиться. Бо я вам кажу, іншого виходу немає, серйозно, насправді іншого рішення немає. Погляньте на них, як вони безсоромно хизуються планами, а нам велять мовчати. Ми нічого не можемо вдіяти через зрадників в уряді, але це змінюється. Вчора в Австралії, на День Австралії, у нас був мітинг, і один з наших основних каналів, Канал 10, показав звичайних австралійців. Просто казали по телевізору, по національному телебаченню, що так, ми не хочемо мусульман, і ведучий сміявся. Я подумав, вау, це так. В Австралії цікаві часи, а у Великій Британії виборів не буде до 2029 року і Найджел Фараж. Свала Брахман приєдналася до реформ. Тепер у мене є певні надії на Найджела Фаража, хоча він часто змінює позиції. Відчуваю, що він може розчарувати. Але така людина, як Свала, вона розумна, вона кмітлива, вона знає систему, тож, ймовірно, буде досить ефективною. На відміну від цих нових людей, які тільки багато говорять, але не знають, як працюють системи.
Ми тут маємо обов'язки і роботу. Кожен із нас, брати і сестри, має свою роль. Молодь має свою роль, літні люди мають свою роль, люди середнього віку також мають свою роль. Багаті, бідні й інші мають свою роль.
Усі ви маєте свою роль, і ця роль – взяти на себе відповідальність. Це не мої слова. Тобто, ви дивилися відео? Так, вони постійно це повторюють, постійно, і ми маємо просто це прийняти. Маємо мовчати і просто зникнути, просто піти в захід сонця. Але так не буде, жодним чином так не буде. Бездіяльність уряду веде нас усіх до зіткнення, і це зіткнення буде дуже жорстоким, чим довше ми це відкладаємо. Прийміть у парламенті закони про мову ворожнечі та застосуйте їх до цих людей. Це ненависть. Це ненависть до всього британського, до британських цінностей, британської історії, британської культури, британських норм, британської демократії. Гей, він це сказав. Я навіть не вірю в національні держави. Нам байдуже до національних держав. Гаразд, тобі байдуже до національних держав. Вийди, відмовся від громадянства, стань громадянином мусульманської умми, притягни їх до відповідальності за їхні слова, дотримуйся їхніх стандартів.
У Британії потрібно побачити, що дасть реформа, інакше буде революція. Усі ці західні країни прямують до революції. Тому що, так, ви знизили частку корінного населення з 99% до 80% у Британії, але вона не знизиться спокійно до 50%, цього не станеться. Щось велике, значне станеться раніше. Я поїду до В'єтнаму чи Таїланду або кудись іще, коли це станеться, бо це буде негарно. Дозвольте мені зробити дуже чіткий прогноз. Протягом 10-15 років ми побачимо появу серйозного ісламістського сепаратистського руху в Європі. Сумніваєтесь? Ось, їхні плани вже діють. Мухаммад Хіджаб саме це і каже. В Європі близько 50 мільйонів мусульман, більше, ніж у деяких мусульманських країнах. Послухайте, що він скаже.
Нас дуже багато, в Європі 50 мільйонів мусульман. У Європі мусульман більше, ніж у деяких країнах з мусульманською більшістю, і якби вони об'єдналися, утворили б одну з найбільших мусульманських країн світу. Це правда, якщо б мусульмани Європи стали однією країною, вона була б серед 10-15 найбільших мусульманських країн світу. Ми велика сила.
Але це все одно була б дірка. Уявіть, сирійці, афганці, албанці, ліванці, пакистанці, бенгальці, лівійці, марокканці – всі вони мешкають в одній мусульманській країні, на процвітаючому континенті, як Європа, де вони вже отримали би певні вже створені інститути, банківську систему, дороги, інфраструктуру. Вони все одно воювали б між собою, бо не змогли б визначити, яка форма ісламу має керувати. Кожна культура намагалася б домінувати над іншою культурою, і врешті-решт вони не порозумілися б. Вони не ладнають, вони не ладнають, мусульмани не ладнають між собою. Гаразд, якщо вони не воюють з євреями чи християнами, то між собою. Я ж нічого не вигадую. Погляньте на мусульманські країни. Ця країна все одно залишилася б діркою, і люди не були б щасливі, вони все одно емігрували б на захід.
Отже, це означає, що нам потрібно почати діяти як мусульмани.
Нам треба діяти. Ось так. Вони вже запустили свої плани в дію. Протягом наступних 50 років у Європі виникне сепаратистський ісламістський рух. Можливо, не через 15, а через 5-10 років.
Громада має стати наслідком, змусити їх задуматися. Добре, якщо ми будемо втручатися в цю громаду, що станеться, ми повинні почати.
Ні, знаєш що? Вони подумають, це спричинить більше ультраправих голосів у Європі. Тебе схоплять, витягнуть і депортують. Вас депортують цілими човнами. Це станеться. Забудь про це. Забудь про ідею, що західні люди. Європа вже дуже маленький континент за площею.
Європа менша за Австралію. Так, Австралія більша. Так, у нас майже порожньо, але в Європі живе 750 мільйонів людей, найбільш освічені, найбільш заможні, найбільш культурні люди. Ти думаєш, що вони віддадуть тобі великий шматок? Люди, цього не станеться, сину.
Поводимось впевнено, бо маємо перевагу.
Ні, ти не маєш. Ти гратимеш і дізнаєшся, як завжди. Вони теж граються, бо вірять у божественну допомогу. Вони так вважали, коли робили 7 жовтня. Тепер подивись, Газа зруйнована, Хезбола зникла, хусити на межі. І тепер Іран ось-ось дізнається, що вся мережа буде знищена, але жодної божественної допомоги не прийшло. Ось наскільки жалюгідні ці люди.
Слово Аллаха величне. Тому салафи перші покоління успішно поширювали іслам у світі.
Вони були жорстокими, обезголовлювали та рубали людей. Зараз це вже не працює. Погляньте на Іран. Між 8 і 9 січня вони вбили 20 тисяч людей. Протягом 48 годин вони вбили 20 тисяч людей згідно з деякими повідомленнями. Насправді ми не знаємо. Навіть син президента Ірану це визнав. Погляньте на це. Син президента Ірану закликає владу відновити інтернет після відключення під час протестів. Син президента Ірану закликав скасувати інтернет-обмеження в країні. Він заявив, що нічого не вирішиться, якщо намагатися відкласти момент, коли фотографії та відео протестів, які жорстоко придушив режим, почнуть поширюватися. Він каже, що рано чи пізно, і я про це теж говорив, ці відео з'являться. Що ви тоді робитимете? Це означає, що до невдоволених приєднаються й ті, хто раніше такими не був. Кажуть, що з цим доведеться зіткнутися, це стане відомо. Ось так вони керували у ті часи. Мухаммад Хіджаб натякає, що лише салафи були успішними, бо не було інтернету і їхні звірства не фіксували на відео. Тепер це вже неможливо. Ваш народ також може повстати проти вас, як у Сомаліленді та Ірані.
Вони мали велику мужність і глибоку довіру до Аллаха тавакул, тобто покладання на нього. Я роблю це заради Аллаха, приймаючи все, що станеться. Це концепція мучеництва. Я б вважав це перевагою, адже готовий до самогубства має ініціативу.
Дивовижно, що ті люди, які закликають інших бути готовими померти за ідею, самі ніколи не помирають. Ніколи.